Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про екранізації книжок. Буквально вчора я продивилася все ж таки екранізацію «Фелікс Австрія», а саме українську картину двадцятого чи двадцять першого року «Вільна», і також її додала в список екранізацій, про які хочу поговорити. Тож почнемо. Перше – це «Сендмен», тому що цей серіал від Нетфліксу дуже-дуже всіх підірвав, скажімо так. І я читала дуже багато схвальних відгуків, і мені було цікаво, що не сподобалось тим, кому цей серіал не сподобався. По порядку, що я думаю? Я продивилася всі серії Сендмена і навіть бонусну, яку видали от після одинадцяти, так вона, мені здається, після десяти стандартних. Я хочу сказати, що це шедевр, це ідеальна екранізація, левову частку. Дякую, я хочу сказати, тим, хто вибирав каст, тому що, незважаючи на те, що в мене також є деякі претензії і по касту, які я потім розкажу, це ідеально. Тобто Сендмен, Сендмен там шикарний, хоча він трішечки на вигляд здається трохи, <laughs> трохи молодшим, ніж е, в коміксах, але навіть в коміксах він різний, тому що там було багато різних художників його малювали. Тож так, але ось цей вайб, ця атмосфера, ці його деякі <laughs> примочки, від яких мені інколи було смішно, але все одно це, це шикарно. Це шикарно, це ідеально, просто круть. Також е, жадання дуже класно, дуже автентично, мені здається. Стосовно Костянтин, так, її зробили жінкою, проте це не погано для мене, принаймні. Ось, стосовно Люцифера, його теж зробили жінкою, і це не те, що погано, просто я не можу від, відділити поки що ось ту діву з мечем від Гри престолів, від ось цього Люцифера. Хоча нормально, мене вона не бомбила. Що мені не дуже сподобалось, то це смерть. І не тому, що її зробили темношкірою, а тому, що вона втратила готичність. Тобто ось ця смерть, яку ми бачимо в серіалі, вона якась така звичайна. А ось коли ми бачимо вперше смерть в коміксах, це так готично, це неймовірно по-рокерськи.
Рокерська готичність є таке чи ні? Ну, принаймні для мене це було. І тому так, мені здалося, що ось цю готичність великою мірою акторка не передала, або ж це сценарісти так зробили, що цю готичність просто звели на нівець. Тому ось каст класний, є мінуси, але загалом каст класний. Головний актор, я його вперше бачу, але він шикарний. Коли він тільки з'явився, коли його тільки прикликали, потім, коли він там сидів в цьому своєму шарі, шикарно. Єдине, що, звичайно, навіть ось ці е, мінуси, які я буду зараз озвучувати, вони також грали на атмосферність, тому що е, я дуже часто дивилась на нього, коли він щось каже, і думаю, що от-от таке враження, що, що в нього очі на мокрому місці. Тобто ось-ось, і ми побачимо реальні сльози, в нього якісь зволожені дуже очі, можливо, це його е, риса якась, не знаю, але мені ось здавалося, що ось-ось, ось-ось, і ми побачимо, що його очі наповнюються сльозами, хоча не завжди це було по темі, але це надавало якийсь надрив чи якісь емоції. Чи мені тільки так здавалося, скажіть мені, будь ласка, чи здавалося вам таке в нього? І ще мені здавалося, що дуже часто він робить так губами. Можливо, я помиляюся, і це його звичний вираз, тому що буває так, що, знаєте, розслаблене обличчя, а здається, що це bitch face. Ну, тобто, таке буває також. Але мені здавалося, що він часто робить щось таке. Я намагалася це відтворити, сподіваюся, ви зрозуміли, що я маю на увазі. Але це також вписується і в персонажа. Також стосовно того, що я чула, що людям не сподобалось, їм сподобалось там, здається, до шостої серії, а потім, коли пішло цей про вихор тема, їм, типу, не сподобалось, це злито, бла-бла-бла, але для мене, щоб ви розуміли, сам комікс, відповідно, комікс вже сам по собі, він був нерівний, тому що різні історії, різна кількість Сендмена в історіях, і я вже колись казала, коли я робила відгуки саме на комікси Сендмена, що мені подобаються ті історії, де багато Сендмена, а в деяких його замало. Я відверто зараз не можу передивитися, тому що мої комікси залишилися вдома, я їх не брала з собою, Як там йшли історії, все таке інше. Я пригадую приблизно, тому що це перший том, це було бозна, коли я його читала, але я пригадую ці історії так от з поволокою, скажімо так. Але для мене серіал не просів. Ну, тобто, це просто різні історії, тому що і в коміксі різні історії. Щось подобалось більше, щось подобалось менше, початок взагалі вау, а потім вже там плюс-мінус. Цікаво буде подивитися, як вони там Шекспіра ще <laughs> зобразять, але що є, то є. Тож, я хочу сказати, що просто, можливо, людям, які не дивились, що тобі потрібно, що тобі потрібно, які не дивились комікс, їм складно зрозуміти, і, в принципі, цей комікс і складно е, зібрати в якусь таку одну схему, тому що це, типу, антологія якихось е, історій, в яких задіян Сендмен, і на тлі там ще їх чвари з вічними, так, чи нескінченними, чи як вони там називаються. Ось. А, комікс для мене різний, і тому мені було просто нормально дивитися, для мене серіал не просів. Коринтяни то взагалі якийсь <laughs> вид мистецтва, тому що він ідеальний, його очі, актор, ну знову ж каст просто ось такий. Тому так, мені дуже-дуже-дуже-дуже сподобався Сендмен. Я буду сподіватися, що в нього буде другий, третій, і скільки там ще томів сезонів, тому що мені ось знову ж таки е, треба подивитися, от ще буде якась така крапочка задоволення, коли я повернусь додому і зможу прогортати комікс і потім знову продивитися серіал. Мені здається, це буде круто. Ще мінуси, які я читала в людей, яким не сподобався Сендмен, це те, що, ну, звичайно ж, головний герой повинен бути блідий, готичний. Що це нам нагадує? Це нам нагадує сутінки. Я, якщо чесно, не думала про це в такому ключі, але е, окей, можливо, і нагадує сутінки. Але ви бачили комікс? Не бачили? Ну то подивіться, він там такий і є. І, до речі, якщо вже брати мітологію, то спочатку в греків, а потім, здається, і в римлян, е, у Сендмена, тобто у Морфея, був навіть його колір чорний. Так, з маками потім, тому що макове молоко, воно присипляє, таке інше, але чорний колір – колір ночі. Е, також багато хто казав про повісточку, тому що там є і одностатеві стосунки, і, знову ж таки, жіночих персонажів багато, але, знову ж таки, я вас відправляю до комікса, який був розпочатий у вісімдесяті роки, і в якому також це було.
Тому так, можливо, в когось і в'єтнамські флешбеки на сутінки, відповідно до блідого і е, темноволосого головного героя. Але це перше джерело, воно з'явилося у вісімдесятих, коли про сутінки ще ніхто і не знав. Тому, так, не сподобалось людям, ну, які мають право, але перш ніж казати щось ось типу такого, що референси взяті з сутінок, ну, вивчить матчастину. Так, це не обов'язково, щоб дивитися екранізацію. Хоча для Сендмена, ну, це якось особливий вид насолоди, тому що це ідеальна візуалізація коміксу. Але ось якщо ви щось кажете, ну, типу, критикуєте чи аналізуєте щось таке, то тоді подивіться перше джерело. Ну, якась така моя думка. Тому так, е- класна, класна, класна екранізація, шикарний, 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 шикарний каст. Для мене це нічого не просіло. Е- так, е- ну, тобто на початку було більше Сендмена, потім менше, і, звичайно, коли його менше, мені менш подобались і комікси. Але шикарно. Шикарно, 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 я готова це повторювати сто тисяч п'ятсот разів. Тепер друга екранізація – це е, Джонатан Стрендж і містер Норрелл. Це також серіал, книгу, яку я от нещодавно прочитала і одразу пішла дивитися серіал. І ось ця екранізація, я не знаю, як будуть сприймати її люди, які не читали книжку, от відверто. Але для мене вона така якась посередня екранізація. Для мене не передали ось цього якогось вайбу, атмосфери, не передали більш глибинних якихось конфліктів чи суперечок, не передали ось цієї атмосфери ем, світу фейрі. Тобто там дуже все од... на одному якомусь рівні емоційному, не було якихось е, екшену такого сильного, якого ти дуже е, поринаєш в нього, не було якихось таких розлог. Я розумію, що таку товстезну книжку майже на дев'ятсот сторінок в серіал складно, там скільки, шість серій чи сім було, але ж все одно це не фільм, це серіал. До того ж, на самому початку мені не сподобались актори. І навіть відкидаємо те, що мені вони не дуже співпали по обличчю з тим, як я їх уявляла для себе, вони ще не, не співпали по харизмі, по емоціям. Так, потім я вже через декілька серій вже махнула рукою на їх те, що вони за обличчям для мене не співпадають з тим, як я їх собі уявила. Хоча, можливо, я Джонатана Стренджа уявляла дещо більш гарним, хоча по книзі також не красу, не красень, але тоді я якраз дивилася Сендмена і читала Доктора Стрендж і містер Норрелл. І, можливо, в моїй голові, в моїй уяві ось е, головний <laughs> герой е, Сендмена якось трошечки наклався на Джонатана Стренджа і був такий от його прикрашений е, образ. Можливо, не знаю. Але навіть якщо відкласти те, що вони мені на обличчя не дуже, то але от по харизмі якось вони не було настільки різного, не було настільки глибинного конфлікту. І знову ж таки, так, там трошечки переіначено, переіначено, окей, трошечки я з цим згодна, екранізація не завжди не повинна бути один в один до книги, але вони ось тут, ось тут, вони вклали повісточку феміністичну, як на мене. Хоча я читала відгуки, що люди і в книзі про, бачили ось цей е, фемінізм в тому, як описується, як жінки були типу ніхто тоді, так, у дев'ятнадцятому столітті. Але я цього не побачила. Ось авторка е, книги, вона дуже любила Джейн Остін, і вона намагалася писати як Джейн Остін, а в ті часи, ну, жінка. Не людина майже. Ось. А, і ось ці відносини в книзі, вони для мене були як ознака часу. Ну, тобто, ось дружина, е, чоловік, головний, дружина, ну таке. І те, що я не побачила багато любові, таких пристрастей, кохання у Стренджів, я про Полів я взагалі мовчу, а ось тут у екранізації у Стрендж просто такий е, пішов одразу <laughs> війною, хотів її оживити. До речі, от в книзі в мене були питання, чому він хоча б не запитав у Норрела. Але, ну, таке, я не бачила от таких от пристрастей в книзі між ними, тому це було плюс-мінус е, нормально. Але от те, що е, міс Пол, місіс Пол потім наприкінці в серіалі таку тираду видає своєму чоловіку, що вона не буде беззахисною, вона там буде тепер сама по собі, ну таке інше, тобто феміністичне щось. В книзі такого, мені здається, не було, принаймні я не пам'ятаю. І тому от мені здалося, що ось тут така е, феміністична історія більш просувається, хоча ось якщо ми беремо дев'ятнадцяте століття, навіть в альтернативній історії, мені здається, жінки навіть так майже не думали. Вони вже наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого, так, суфражистки і все таке інше, але ось тоді, коли була Джейн Остін, Наполеон і все таке інше, мені здається, це мало співпадає з їх уявленнями, з їх цінностями і цієї доби. Вони, мені здається, так не думали. Або майже не думали. Ну, це було дуже-дуже-дуже якісь, не знаю, на мій смак. Тож я продивилася цей серіал, але не знаю, я не можу його радити, не можу його не радити, там ви дивіться самі. Для мене це, ну, деяке розчарування. Таке посереднє. Посередня екранізація, скажімо так. Також я продивилася, ось як я і казала, «Вільну» по Софії Андрухович і Фелікс Австрія. І що хочу сказати, для мене це нормальний фільм, добрий. Але для мене це було видно, що це як така більш, не як фільм, в який ти занурений і ти віриш, що це правда, це більше як така театральна постановка, де ти бачиш декорації, і ти знаєш, що це декорації, тому що вони ніби такі були, так зроблені. Тобто так, там був гарний будинок в стилі модерн, ось ці от всі елементи. Так, він шикарний, але ось все одно, коли вони були там на задньому дворі чи десь ще, я не могла відкараскатися від думки, що це все декорації. І я просто ось бачу, що це декорації. Не знаю, чому, скажіть мені, як у вас. До того ж, спочатку е, я не зрозуміла на початку якось, що хоче зробити е, сцена... сценарист, ну, тобто Андрухович була і сценаристкою, так? Чи єдиною, чи якоюсь допоміжною в цьому фільмі, але мені почало здаватися, що ось сценаристи трошки перекручують е, відносини в сім'ї, так? Е, Аделі, Стефи, її чоловіка, але потім ні, потім вирівнялося, зрозуміло, що в плюс-мінус все як в книзі. Е, до того ж, я книгу читала дуже давно, більш п'яти років, якщо не більше, мені здається, тому назад. Мені здається, вони щось трошки урізали, але ну, нормально, це для фільму нормально. І актори, в принципі, нормально грають, але ось, як на мене, ось саме якась атмосфера театральності мене не покидала. Я не скажу, що це погано, це може бути нормально, мені здається, в готелі Будапешт, чи як там він називається, це також така от атмосфера була. Просто там масштаби <laughs> дещо інші. Але для мене це також була атмосфера от театральності. Не те, що ти дивишся фільм і віриш в це, віриш в це, в те, що це реальність, а ні. Ось є фільми, які ти знаєш, що це вистава, і ти бачиш, що це вистава, і от прямо от, от так от доторкаєшся до декорацій.
Я не скажу, що це мої найулюбленіші варіанти фільмів, але й не найгірший варіант. Ну, тобто, могло б бути набагато все більш жахливо, скажімо так. Фільм хороший, не вау, шикарний, все таке інше, хороший для мене. Принаймні, якщо так от дивитись по емоціям, то напевно, що трошки краще я його сприймаю, ніж містер Норрелл і Джонатан Стрендж, ну, як на мене. До того ж, не дивлячись на те, що ти знаєш, що це декорації, ти розумієш, що це якісний фільм, тобто якісні декорації, дорогі і все таке інше. Тобто те, що я кажу, що я сприймаю це як декорація, не означає, що це якийсь там, що це погано і, ну, типу, дешево виглядає. Ні, тому що, знову ж таки, готель Будапешт, я сподіваюся, я правильно згадала цю назву, він також для мене так само ось в цьому ранзі. Я дивилася на погані відгуки. Більшості, в принципі, також сподобався фільм, але по відгукам деяким не сподобалось те, що там на початку були оголені тіла, і, ну, люди, а чому б ні? Ну, тобто, мене спочатку насторожило це, тому що я подумала, що це так буде завжди, і вони цим будуть заволікати, я не знаю. Але ні, нормально, там, тобто на початку це було, ну, можливо, не знаю, для якоїсь родзинки, в принципі, було знято гарно. Ну, ці, всі ці моменти знято гарно. Можна було б без них? Можна, але це показує, наскільки вони між собою реально сплетені і близькі. Ну, також. А, я не бачу нічого поганого в ем, нормально показаному голому тілі в кіно, тим паче в двадцять першому столітті, так? Естетично показане голе тіло окей для мене. Якщо для вас не окей, не знаю, не дивіться кіно за час. Ось. І е, комусь не подобалась акторська гра. Я не скажу, що я настільки е, класно розбираюся в акторській грі, але для мене було нормально. Тому якось так, в принципі, подивитись її я можу радити цю екранізацію, але все ж таки, ось що ще забула сказати, мені трошки не вистачило того, того вау-ефекту книги, коли ти читаєш все від обличчя Стефи, ти читаєш і переживаєш все її очима, її емоціями, її сприйняттям, а ось наприкінці все перегортається до гори дригом. А в фільмі цього не було. Навіть ми, типу, бачимо деякі моменти, які я бачила в книзі очами Стефи, і потім розуміла, що це тільки було очі Стефи, і це було напівправдою. А в фільмі ми все бачимо як правду. І ось це трошечки Трошечки змінусило наприкінці цей переворот, коли ти розумієш, що не може бути так, що одна людина тобі розповідає щось, і це повністю правда, принаймні у стосунках. Тому що завжди є інша сторона. Тому книжку я однозначно можу радити, от просто стовідсотково, а екранізацію, ну, за бажанням. Вона мене не розчарувала, вона добра, але знову ж таки ось не було тих вау-ефектів. Тож, ми з Джесікою кажемо вам дякуємо. <laughs> Так. І просимо поставити вподобайку. Ось цьому хвостику. А якщо у вас є якісь ще екранізації, які ви хочете, щоб я подивилася, то скажіть мені. Я ось просто останні, які я подивилася, вам розповіла. В принципі, що ще? Так, щоб я дивилася Дюну, але, до речі, а в цьому році вийде Дюна, друга частина? Напишіть мені, якщо знаєте. А всім дякую, далі буде!